Вся слава Ісусу Христу! Що ж за це місце пекло? Просто могила, де душі сплять в очікуванні вічного суду, або ж це реальність, місце мук і страждань. Дуже часто лжевчителі замінюють слово пекло в Біблії на давньоєврейське «гедес» з оригінальної Біблії та кажуть, що ті слова позначають не місце мук, а просто загальну могилу людства. Але ця точка зору не має нічого спільного зі Словом Божим. Навіщо лжевчителі це роблять, підмінюючи слово в Писанні? Тому що звичайній людині слово пекло дуже зрозуміле і викликає страх. Ніхто не хоче туди потрапити. А ось слово «шеол» або «гадес» нікому не зрозуміле. І тому цими словами можна маніпулювати як завгодно. Але задумайтеся, хто з цих цитатників давноєврейської або давньогрецької, що відкидає пекло, знає ці мови досконало. Адже крім перекладу слова, є ще контекст, є загальний зміст написаного. А хто з них на додачу до цього досконало розуміється на теології, служить Ісусу Христу, проповідує неспотворене Євангеліє і має відповідний плід. Таких немає. Зате є апостол Петро, який добре сказав про псевдовчителів у своєму посланні для церкви. Були і лжепророки в народі, як і у вас будуть лжевчителі, що запровадять згубні єресі, відкинувши Господа, що відкупив їх, і накличуть на себе швидку погибель. І багато хто піде за їхньою розпустою, і через них шлях істини буде ганьбі. І з жадоби будуть ловити вас улесливими словами. Суд давно їм готовий, і погибель їхня не дрімає. Більше відео про таємниці життя після смерті ви можете знайти на наших каналах YouTube за пошуковим запитом Салтаненко. Підпишіться і дивіться, щоб не бути обдуреним, а наповнити своє життя істиною і сенсом, бути благословені на тому місці, там, де ви є. Амінь.